Представники міської влади зустріли наших захисників, які повернулися з найгарячішого напрямку бойових дій. Про це йдеться на офіційній сторінці міськради у Фейсбук. Міський голова Сергій Резнік вручив військовим нагороди та цінні подарунки. Працівники культури влаштували виїзний концерт для військовослужбовців, які тільки-но тимчасово повернулися з нульових позицій. Подякували за життя і їхні титанічні зусилля, за сміливість і незламність наших воїнів. Віримо в українське військо та продовжуємо допомагати нашій армії.